На окружній дорозі Харкова близько третьої години ночі сталося Д Т П за участю військової техніки. До країв навантажена «Сканія» в'їхала ззаду у трал із танком. Військових машин було дві. Вони зупинилися край дороги, бо військова техніка зламалася. За словами очевидців, аварійку солдати ввімкнути забули. Саме тому водій вантажівки їх не побачив та протаранив трал. Одразу після аварії вояки швидко поїхали з місця події, каже водій вантажівки. Його у тяжкому стані забрала карета швидкої. Власник фури стверджує, шофер-далекобійник був досвідчений. Спати за кермом аж ніяк не міг, бо лише кілька годин тому вийшов у рейс. Перевізник скаржиться, те, що до аварії причетні військові, сповільнює роботу правоохоронців.
Все только что мы сами вот это нашли свидетелей, которые видели это с экопарка. А ни ГАИ, ни следователи абсолютно ничем не занимаются.
У ДАІ ж запевняють, знайти причетних до аварії військових буде нескладно. Вантажівка залишила на одному з тралів чималу вм'ятину, тому уникнути відповідальності солдатам не вдасться. Чому військові накивали п'ятами та не допомогли кермувальнику фури, буде з'ясовувати слідство.